Bonjour!
Buongiorno!
Hola!
Bonjour!
Καλημέρα σας!
Buenos días!
Hola!
Nuestros queridos profesores.
Muy, muy, muy buenas! Сьогодні ми хочемо щиро привітати викладачів нашого факультету та подякувати за всю наснагу, за всю щирість, за всю вашу працю та сили, які вкладали ви в нас, та дали мотивацію та кохання, любов до вивчення іноземних мов.
Восени кожен рік в першу неділю ми відзначаємо День працівників освіти, свято, яке нагадує цінність цієї професії і виражає вдячність кожному, хто навчає.
Кожен з нас згадує свого першого викладача, того, хто долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом та порадником, тому, кому ми зобов'язані своїми життєвими та професійними перемогами.
Ми надихаємось вашою мудрістю і жертовністю освітянина, учителя, вихователя, викладача, майстра.
Зусиллями яких твориться нове покоління та майбутнє нашої країни.
Ви професійно виконуєте свої обов'язки,
відкриваєте нові світи та кожен день
мотивуєте йти тільки вперед.
Щиро дякуємо вам за ваші сили, які ви приділяєте обраній справі, за ваш невтомний творчий пошук, самовідданість, добро і щедрість.
Впевнені, що ви й надалі докладатимете зусиль задля утвердження, розвитку та обагачення нашої молоді.
Щиро бажаємо всім працівникам освіти міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів та невичерпної наснаги.
Дякую всім викладачам, працівникам деканату, всім,
хто дбає про благоустрій і порядок на нашому факультеті
та в університеті в цілому.
Кожен викладач з нашого факультету наділив нас окремим коханням до мов, які ми вивчаємо.
Ви наші наставники та старші друзі, з якими ми можемо обговорити все, що нас турбує, та поділитися радісними новинами.
Дякуємо за всі знання та любов,
які ви в нас вкладаєте.
Цінуємо, любимо та міцно обіймаємо.